And the script just saying the song that I love heaven. Слова, And Brother Paul preached the sermon where Jesus asked the question, Do you love me? Запитання, запитання. And my sermon will also be a similar question. Я вірю, що ніхто сьогодні не став з ліжка, не не встав з ліжка, протер очі і сказав так, дітки, давайте, пішли, поїхали на зібрання. Said, okay, kids, Ми готували себе. І в нас в сім'ї є багато, багато доньок. Я бачу, що вони як старші і старші, вони Більше більше and they see that the older they get, the longer they take to prepare the church. And it might be two hours before the start of church, and I ask them, where are, you, where are you getting ready for? And they tell me to go to church. And I say it's more than two hours away from church. And they tell me, yes, exactly в нашу підготовку. Це буде сьогодні моє слово за нашу підготовку і до приходу нашого Господа. Чи ми готові? Я бажаю прочитати разом з вами книга Амоса, книга пророка Амоса, четвертий розділ. 12-й you, вірш. Like 12.

Я читав цей я читав цей а, раніше, що Бог пише цих віршів. And as I was reading before the verses before this, тут п'ять разів Господь говорить, що я пішлю на це і інше, і заберу дощ, не буде дощ йти. And the Lord says five times in this chapter that I will send this against you, I will take the rain away from you. І п'ять разів Господь тут говорить такі слова, що шостий вірш, це половина остання половина вірша. що Та ви не вернулись до мене, говорить Господь. You, you me, і Господь кликав, Господь кликав і.

And these are words that don't bring calm, these are words that bring unease. These are this is a warning. And my belief that is that these words are not just for Israel, but they concern each one of us today. Our life is full of preparation. Full of getting ready. We know that yesterday there were two engagements. І вони готувалися. And these families they prepared for them. Я знаю, що багато молодих вони переживають а де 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 ми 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 будемо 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 робити, робити весілля, буде для для там, коли збиратися. And then know that many young people who are looking to get betrothed, they're worried and ask where are we going to have our wedding? Where can we prepare this? І даже наших в наших сім'ях в наших дітей я знаю, що вони завжди, коли ми готуємось до чогось, чи до якоїсь подорожі, чи до якогось векейшен, то вони це радісно чекають. for, for something, whether it's a vacation or something else, they await This which ваше місяць чи два місяці. Вони вже кожен день питають, чи ми вже їдемо, чи вже їдемо. Майбі У нас в машині там є такий маленький екран, показує чи ми чи ми І воно показує таку машинку, що будто їде, і воно. І діти питають, чи ми вже приїхали, то ми включаємо для них. Дивіться, коли та машинка перестане, то ми приїхали. І ми готуємось до різних зустріч, до різного. Ми готуємося наше життя. Ми підготуємо підготовуємось. Оливarлай із а просис о гідрі релі. Ну, я хотів би сьогодні говорити, що най, найважливіша підготовка це зустріч з Господом. For for я чув таку подію, що один хлопчик, який був в недільній школі, його вчителька їм розповідає за небо, як сьогодні співали за небо.

And then he said to the Sunday school teacher, I don't think our family's going there. And she says, Why? Він говорить, що коли ми ми кудись кудись їдемо чи збираємось, то завжди говоримо за це. And he says, whenever we want to go somewhere or travel somewhere, we always speak about this. Батьки нам розказують. Our parents tell us about this. І ми це чекаємо. And we wait for this. Ну But he said, and at home, I don't remember that we speak about heaven.

Я бажаю прочитати з Нового заповіту перше послання до Солонян. Це буде п'ятий розділ. Chapter 5. З першого вірша. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас. Бо самі ви докладно те знаєте, що прийде День Господній, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, братя, не в темряві, щоб той день захопив вас як злодії. «Бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві». Тож не будемо спати як інші, а пильнуємо та будьмо тверезі. Ті, бо що сплять, сплять уночі. А ті, що напиваються, вночі напиваються. For those, who sleep, sleep at night, and those who get drunk, are drunk at night». А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри, любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Щоб умер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо укупі з ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Тут Господь говорить, щоб Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали. Ми розуміємо, що це спасіння, ми не просто один день зробили рішення, що я йду за Христом і тепер я можу удихати. Господь нас спас, але все наше життя це є підготовка. The Lord has saved us, And the remainder of our life is a a preparation. Я один розмову з одним чоловіком. I had a discussion one one time with one man. І він мені питає, ну, коли, коли той день, Бог тебе спас. And he told me, Tell me that day when the Lord had saved you. І він показав мені, що він написав в своїй Біблії, що мене Бог спас цей день. And he he had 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 showed me me that that written in his Bible that the Lord had saved me on this day. Я хотів би сьогодні сказати, брати і сестри, Ісус Христос спас нас, Бог спас нас більше дві тисячі років назад. Коли він висів на Христі cross. коли він проливав свою кров за нас, він спас нас. He saved us. Він хоче, щоб ми все життя, коли ми зробили це рішення, я знаю, що заклик сьогодні йде і вже йшов до наших молодих, наших дітей. And he wants us to spend the rest of the life living for him. I know the call has already gone out to our children. And many have already answered and said that I desire to serve the Lord. And how we wish that they did not simply say it on that day when they come out.

And the brother had said that if you take a look at the ten of them, they all appear to be the same. Those have lamps and those have lamps. Those have prepared and those have prepared. І, написано, заснули, and it is written that all had fallen asleep, that five and the other five. Ну, в їхньому, в їхньому під, Одні взяли масло в запас, а одні не взяли. І тільки тоді, коли роздався цей клик, що жених іде, coming, то появилася ця різниця. Одні приготувалися, а одні просто так. Я бажаю, щоб ми ще подивилися в об'явлення, прочитали один вірш. I would also like for us to take a look into the book of Revelations to read one verse. Обичай, два вірша. Це 19 розділ. Two verses. This is the book of Revelation, chapter 19. Сьомий і вірш. Verses 7 and 8. Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало,

І тут говориться, що цей голос, шостий ти вірш, наче шум великої води. And here І цей голос сказав, що радіймо, радіймо і веселимось. And Та тішмося. Let us be glad and і говориться, що бо весілля Анса настало, і жона його себе приготувала.

We need to work, we need to build, we need to do everything that the Lord desires for us to do. But the most important thing here on earth is our preparation, our getting ready for heaven. And here it is said that the church has prepared herself. Вона зодягнулася, як хто-то говорить, що їй дано було зодягнутися в чистий та світлий війсон. І ми бачимо, коли невіста готується, то вона не шукає якесь просто плаття, що в неї там в кімнаті чи в класі. Вони шукають, вони їздять, може, п'ять, може в десять, може більше місць, щоб знайти те одне плаття. І вони готуються. І тут говориться, що Господь дав нам цей чистий та світлий вісон. Ми бачимо, що люди, які в цьому світі, які відвернулися від Бога, які не бажають служити Богові. Вони є, що говорять, що я не знаю, чи є вічність, я не знаю, чи є Бог, мені не треба готуватися. Вони тільки живуть на цей день, на сьогоднішній день. А Господь дарував нам велику милість, що говорить до нас, щоб ми готували себе But the Lord has shown us his great mercy that he speaks to us to prepare ourselves. Я хотів би, щоб ми просто дуже коротенько поміркували, що готуватися. Що це означає готуватися? Які кроки, які практичні кроки ми можемо зробити сьогодні, щоб готуватися? Вот степс, во практикол степска we take today to prepare so перше.

І що ми сьогодні робимо? Чи ця любов є очевидна? І це слово говорить саме перше до себе, до мене і до кожного із нас. Чи справді? Я знаю, що ми є спасені, якщо ми повірили в Христа, але чи є цей плід спасіння? Я знаю, що ми є спасені, якщо ми вважаємо в Христа, але чи ми маємо цю фруктуру спасіння? І друге, що нам треба робити? Нам треба жити святим життям. Я пам'ятаю, один проповідник розпів розповідав таку подію, що це траплялося на Україні, ще в ті часи, коли був комунізм. І наші батьки, наші діди вони працювали, і їм було важко бувало, бувало навіть знайти цю працю. Коли чули, що ти віруючий, та ні, для тебе роботи немає. І один брат uh, говорив про іншого брата, який йому розказував, що я я пропрацював десь.

П'ятий розділ, Це четвертий вірш. Ми просто привикаємо, ходимо в церкву, ми слухаємо слово. We get used to it, we come to church, we hear the word. Ну, я бачу по собі, часто не задумуюсь, що сьогодні або завтра або післязавтра, дійсно Ісус може прийти. Але Господнє Слово говорить, що ви не є в темряві, тому що ви готуєтесь, ви чекаєте. But the word of God tells us that you are not in darkness, because you get ready, you prepare yourself. You wait. Ми можемо пильнувати. Це Матвія 24 розділ говориться такі слова. Це chapter 24, 42. Ісус говорить, що. Тож пильнуйте, бо знаєте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Тож пильнуйте. Ісус учням сказав, що не могли ви попильнувати зі мною хоча б годину. Ісус говорить, що як церква Господня ми маємо пильнувати. And Lord Jesus says that we as a church we need to watch, we need to be diligent always. And we as we had already read in Thessalonians, this is the last verse, verse eleven. We need to comfort one another, therefore comfort each other and edify one another, just as you also are doing. For brothers and sisters, may the Lord bless each one of us. As the Lord's voice had sounded to Israel, and he had spoken to Israel, prepare yourself. Get ready. В іншому місці написано, що приготуй ті речі, які тобі є потрібні. Я хотів би, щоб ми сьогодні провірили себе, своє серце, наші сім'ї. Давайте ми будемо говорити про небо. Давайте будемо говорити про День Господній. Щоб наші діти, вони чекали цей день також. Day, щоб вони просили, що Ісус Христос прийде. Щоб ми разом нашими сім'ями, щоб всі разом мали зустріч на небесах, heaven, у них нашого Господа Ісуса Христа. Хай Господь благословить. Амінь.